Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно «Світлофор».
На перехресті стоїть важливий помічник – світлофор. Він має три кольори – червоне, жовте та зелене. Кожен з них говорить нам, коли можна йти, а коли слід зупинитися. Червоне око каже «стій, небезпечно переходити дорогу». Жовте око попереджає і приготуйся, скоро зміниться сигнал. Зелене око запрошує, можна йти, але будь уважним. Світлофор допомагає пішоходам і водіям безпечно рухатися містом. Він завжди на варті, щоб усі дійшли до місця, до місця призначення здоровими та щасливими. А зараз, дітки, з вами намалюємо світлофор.
Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу з таким намальованим олівцем простим світлофором, фарби, стаканчик з водичкою та пензлик. Починаємо малювати. Беремо спочатку коричневу фарбу. Будемо обводити ось так от наш світлофор. Так. Будемо та ось так зафарбовуємо. Ось так у нас вийшло з вами. Тепер давайте намалюємо кольори світлофора. Спочатку червоний. Беремо червону фарбу. Червоне око, да, у світлофора. Так. Червоне, потім жовтий, жовте око, жовтого кольору. Так. Жовтого та зеленого. Ось так. Подивіться, ось такий світлофор у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!